Друзі, доброго дня! Вітаю всіх підписників нашого каналу. Сьогодні хочу з вами поспілкуватись про трактори та міні-трактори Solis. Ми з вами в компанії «Міні-Агро» в київському філіалі, в одному з київських філіалів, саме на Житомирській трасі, 36 кілометр, село Бузова. І сьогодні я вам хотів розповісти, як потенційних клієнтів, які бажають придбати міні-трактори, Соліси трактори, обманюють або розводять, кому як більше подобається, на українському ринку. Компанія «Мініагро» є офіційний імпортер бренду Solis. У нас представлена лінійка 26, 50, 75, 105, плануємо отримати скоро 110, 140 Соліси. І на багатьох сайтах, які продають трактори, міні-трактори, представлена теж вся ця лінійка, але взагалі цих тракторів у тих компаній немає. Ці трактори є тільки на нашому сайті, офіційні трактори, який називається Мініагро UA. Більш ніхто ці трактори не продає, і коли ви телефонуєте в такі компанії, вам розповідають, так, звісно, є, приїжджайте, але вони закінчуються, і потім вам намагаються продати і китайські, і турецькі, і інші трактори. Ну, взагалі, про Solis, як, вони не дуже дбають і не цікавляться. По суті, вони здійснюють заохочення клієнта на сайт, але в принципі цей трактор ніхто вам там не покаже, не продасть, тим більш не буде обслуговувати. Хоча Solis, хто не знайомий з цим брендом, нагадаю, що це індійський бренд Sonalika, є потужний завод, який виробляє лінійку цих тракторів. Він продається, цей бренд, в більш ніж 100 країнах світу. Це прямий конкурент американських та європейських тракторів. Це, по суті, індійського виробництва трактор, але він має японську начинку. Міні-трактори Solis 26, вся лінійка, мають два двигуни. Ми веземо зараз тільки з двигунами Mitsubishi, тому що Людям все ж таки подобається саме такий двигун, але завозили і з індійськими ліцензійними а-ля Mitsubishi двигунами. Вони були трошки дешевше, але там різниця була всього, наскільки я пам'ятаю, біля $400. І все ж таки більшість тракторів продавалась з двигунами Mitsubishi. Тому ми трошки звузили модельний ряд, ми веземо з різними коліями 26, різних комплектацій, Solis на 24 кінських сили, але тільки з двигунами Mitsubishi. Що стосується модельного ряду більших тракторів, ми веземо міні-трактори, або комусь більш подобаються трактори на 50 кінських сил. З кабіною, без кабіни, причому якось без кабіни вони продавались не дуже, а потім почали продаватися як пиріжки, людям дуже зайшов цей 50-й трактор. У нього трициліндровий двигун, дуже цікавий трактор. Він повністю для багатьох вже фермерських господарств замінив собою МТЗюки. У нього дуже адекватний розхід палива і він абсолютно чітко справляється з трикорпусними плугами оборотними. І людям він дуже-дуже зайшов. 105-й Соліс теж подобається, він теж замінив собою МТЗюки. І ціни на Соліси дуже приємні. Більш того, пропоную вам завітати в компанію «Міні-Агро», в будь-яке торгівельне підприємство, і там ви маєте можливість самостійно подивитися, пощупати, поїздити. Вам дадуть контакти клієнтів, у яких вже ці трактори працюють. Ви можете поспілкуватися. Більш того, Соліс в Україні представлений з осені 2018 року, і трактор зарекомендував себе дуже-дуже добре. Тому компанія «Міні-Агро» – це офіційний єдиний імпортер тракторів і міні-тракторів Solis в Україні. І всі сайти, які крім Miniagro.ua пропонують ці міні-трактори і трактори Solis, по суті, вас нахлобучують. Тому не давайте себе обманювати, завітайте в компанію «Міні-Агро» і тут, саме тут, обирайте свій майбутній трактор Solis. Лайк, підписочка, друзі. Ми працюємо для вас.